Друзі, всім привіт! Хотів поділитися електростанцією такою величезною відносно по сім з половиною кіловат по сонячних панелях. І хотів вам показати те, що вам реальності не договорюють, реальності є одні, коротше, нюанси. Зараз вам детальніше більшості покажу про цю електростанцію, яка зараз знаходиться в селі. <clears throat> Бо я вам скажу, що є такі одні нюанси, що деякі виробники чи хто торгується сонячними панелями чи інверторами, кажуть, що не можна ставити на шість кіловат там більше ті сонячних панелей. Я зараз вам покажу один факт, що це просто обман і просто вас розводять, не договорять те, що іменно вони знають. Зараз вам покажу більше все детально. От, наприклад, зараз стоїть сонячні панелі. <clears throat> Зараз вам, от, дивіться, стоїть якраз от такий от трекер стоїть повністю. Працює взагалі дуже успішно. <clears throat> Зараз вам покажу, що це не всі сонячні панелі. <clears throat> Секундочку, зараз вам все продемонструю. А потім вам в більшості все детальніше покажу. От дивіться, як зроблено. Доволі дуже вообще прикольно зроблено. Це трекер, в який він обертається. Е, механізм зараз вам покажу, як зробили іменно сам механізм для того, щоб він повертався. Секундочку, от дивіться, як зробили іменно механізм, як він іменно повертається. От бачите, який зробили механізм. Дуже все просто. Моторчик від того, що, ну, мотор від дворників. Я так зрозумів, так, моторчик від дворників стоїть, просто плюс-мінус. І така передаточне число стоїть. От сюди стоїть якраз від речага, ну не від речага, типу від машини. Ну, так примітивно, дуже просто зроблено. Я так зрозумів, що там черв'ятна передача, стоїть якраз різьба, і воно по тій різьбі, коротше, воно рухається. Тепер я вам зараз ще покажу ще одне поле. Тут, представте, зараз вам порахую, щоб ви просто зрозуміли. Це є п'ятсот п'ята, п'ятсот п'ята сонячна панель. Зараз вам покажу ще сонячні панелі. Інвертор зараз вам покажу, ви будете реально дуже шоковані, бо не кожен це говорить. Не знаю, чому так, але багато моїх навіть підписників, багато хто до мене звертається. Я не розумію, чому фірми просто тупо на пустому місці такі вводять обман і дуже просто не говорять конкретно е, про ці сонячні електростанції. Зараз я вам ще покажу іменно панельки, які зараз знаходяться. Ви зараз тут просто перемонтовав акумулятор, ставив БМС-ку Дженкон. От дивіться, ще стоять стільки сонячних панелів. В районі, чесно не пам'ятаєте, в районі п'ятсот п'ять ви можете порахувати, оскільки тут сонячних панелей, отак як буде. І хотів <clears throat> ще показати іменно зараз, покажу далі. От дивіться, сама система, стоїть акумулятор, виходить сто двадцять ампер кожний по п'ять з половиною кіловат. Коротше, в районі виходить шість, нехай буде там одинадцять кіловат акумулятор. Інвертор стоїть на АНЕР стоїть на шість кіловат. Оце все примітивно все зроблено. Отака система стоїть, от БМС, це все повністю все зробив, що запустили. І все працює. І я вам навіть скажу, що на цю систему вона повністю вся автономна. Світло є, але ми не користуємося цим світлом. Зараз вийдемо на вулицю, більш детальніше вам розкажу. Батареї це теж я робив, іменно ті батареї замовляли. Просто зараз поставили БМС-ку, Джинкон поставили. Тепер, друзі, дивіться, стоять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять панелей. І там стоїть одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять штук по п'ятсот п'ять ватт. І інвертор шість з половиною кіловат, шістерка, шість і два кіловата інвертор. І я вам скажу, вже працює протягом, протягом, е, вже плюс-мінус, нехай, часом скажу, може місяців чотири, може місяців п'ять. Ну, доволі довго працює і нічого не згоріло. Просто зараз вам детальніше все покажу. І дивіться, суть чого електростанції багато хто не договорить. Я вам зараз розказую все по суті. Сам інвертор стоїть ем пе пе те-шний. ем пе пе те-шний інвертор, він бере скільки йому потрібно. Наприклад, у вас образно тече з боку річка, з боку річка тече, наприклад, там велика. Ми беремо скільки нам потрібно води. І іменно так і сонячні панелі. Як ми навіть їх поставимо там, е, чи, наприклад, десять кіловат сонячних панелів, бо у нас є можливість поставити, чи навіть які б вони там не були биті. Головне, щоб допустимо було по вольтажу, то сам іменно, сам іменно, е, інвертор буде брати скільки йому потрібно. Як він шість з половиною кіловат, він більше шести кіловат він не пропустить. Наприклад, я поставив там на заряд акумулятора сто ампер. Все, більше ста ампер він просто не пропустить і нічого він взагалі не спати. Акумулятор, головне, що витримав, акумулятор виходить там двісті сорок ампер, він спокійно можна ставити типу сто ампер на заряд акумулятора. І БМС Джинкон поставив, щоб воно пра-, е, все справлялося. Бо стоялося перше БМСки прості, і воно не ви-, ну, я не хотів просто ризикувати, бо якась БМСка відключиться, яка ще щось, і просто БМСку, ну, просто спалить. Я просто не хотів ризикувати, і воно зробив таким варіантом, щоб поставити краще одну потужну БМС-ку і зробити. Так як я вже переробив, все запустив, все просто працює без всяких нарікань, взагалі шикарно. І просто говорю, як ви маєте інвертор шість кіловат чи три кіловати, можете вішати на нього шість кіловат панелі чи сім кіловат, без проблем можете вішати. Давайте образно ще я вам наведу приклад. Беремо ми е, Блок живлення, наприклад, ді сі ді блок живлення, наприклад, це по суті майже одне те саме. Поніжайку. Ми ж даємо йому, наприклад, там з акумулятора, там акумулятор шістдесят амперний, вісімдесят амперний, образно, кислотний акумулятор, і ми на виході е, нагрузимо, наприклад, там двадцять ампер, тридцять ампер, чотири, нехай буде образно, він пропускає через себе тридцять ампер. Він більше через себе не пропустить, нагрів, він відключається. Як ми писали двадцять ампер, все, він буде не перегрівався і буде все працювати. То ми можемо ставити, я вам вже говорю, можете ставити панелів, скільки душа бажає. Головне, не переборщіть іменно з вольтажем. Розумійте те, що холостий хід іменно ще в е, пасмурну погоду один, в сонячну погоду літом другий, а зимою і весною е, вольтаж інакше. Бо, наприклад, саме, саме вищий коефіцієнт корисної дії сонячної панелі це є осінню або весною. Бо, наприклад, є прохладно, буває, що зимою, а зимою достатньо сонця нема, то воно, типу, корисна дія така дуже-дуже мала. Так що, я думаю, вам детальніше більше я вам роз'яснив. От, наприклад, от, як воно все працює. Ви можете ставити, кажу. Бо я, наприклад, в мене було звернувся один мій е, знайомий, ну як знайомий, одна людина звернулася, це не мій підписник, то вже став підписником. І каже, я хочу купити інвертор, там мені порадили вас, що ви ТВО. І я подзвонив на фірму, мені сказали тисячу п'ятсот за Дею, бо в нього там світла нема, а я рекомендую іменно тільки Дею, бо де нема світла, щоб генератора не було, бо я стараюся рекомендувати хороші інвертори, щоб нормально працювали. Бо, наприклад, як людина не має інвертора, то Анер або ще там якісь інакші версії інверторів є, то світла нема, тільки Дея. Дея тільки однозначно. І йому сказали, що Дея шість кіловатна, що на неї треба чотириста десяті панелі. Я кажу, де ви таке почули? Він каже, та нам сказали, що чотириста десяті панелі там десять штук більше не можна. Чесно, ви самі заналізуйте, що от реально це дуже-дуже смішно, іменно такі речі говорити. Бо я не зрозумів, що це людини некомпетентні. Так що, друзі, я вам дуже дякую. Зараз я вам більш детально покажу, <clears throat> як іменно настройки самого інвертора, щоб ви могли зрозуміти, і зараз будемо прощатися. Панелі ви можете бачити, все воно працює, все успішно. От дивіться, коротше, як іменно настройки настроєні. Налаштування іменно настроєні іменно таким образом. Заходимо сюди. Перший режим ес бе у, другий режим сто ампер іменно від сонця, третій стоїть А П Л, то ми не чіпаємо, юзер, перезагрузка, перезагрузка іменно перегріву, то не чіпаємо, двісті двадцять вольт, можна поставити більше, це зарядка від мережі двадцять ампер, Низький поріг від відключення, коли акумулятор від сонця працює, воно відключає при сорока чотирьох вольтах. п'ятдесят сім це максимальна зарядка, іменно коли переключення йде. Потім ес нуль п'ятдесят іменно це коли працює іменно заряд від сонця. Бов це типа пищалки. Е, так, ми іменно вже всі налаштування пройшли, то я їх не чіпаю. Е, поставив п'ятдесят три, ну, п'ятдесят сім і три. п'ятдесят сім і три, нижній поріг сорок чотири поставив. Оце все так налаштовано. Все працює благополучно, взагалі шикарно. Інвертор, от я вам покажу, от шість кіловатний, а панелі стоїть п'ятнадцять штук п'ятсот п'ятих. Все працює, нічого не згоріло, все, коротше, от запустили і все вже працює, не знаю, ну півроку то точно є. Так що дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.